Бачите, винесла собі стільчик і тут коло моркви буду перебирати моркву. Ну, бараболі перебрала, трошки я перебрала, а то чоловік пересапав. І я буду тепер моркву. Моркву сідаю і буду ту моркву всю перебирати, бо вона густа. Казала сестра, не густа, не треба тобі її чіпати. Але я думаю, що певне, що загуста. Вона каже, будеш щось їсти, готувати, і будеш собі, вона підросте, і будеш собі м- її так рідити. Але я що тоді буду так ходити по городі, буду її рідити? Не знаю. Не знаю. Думаю, що може зараз то потихеньку і трошки зроблю. А там буде видно, як. Воно все одно буде густа, хоч я її і проріджу, вона все одно буде густа. То зараз буду все робити потихеньку. Знаєте, я не знаю, чи на тім стільчику, мені якийсь він ніби зависокий вже той стільчик, чи я зможу то на тім стільчику робити. Не знаю. Подивлюся. Сапу лишаю і подивлюся, як я його зможу прорідити. Воно, скажу, знаєте що, тут і так ще і забито, твердо щось, не знаю. Може, якби після дощу, ну але знаєте, як, як підуть дощі, як почнеться якесь таке, що взагалі будуть дощі, невитримна буде година, то що буду робити тоді? Навіть не знаю, що то робити. Отако. Але зараз помаленьку я це буду робити. Помаленьку я зроблю. Всім доброго ранку. Сіємо огірочки. Отакі во огірочки. Вже в однім боці посіяла, чекайте, бо впало. І ще тут кинутих огірочків, і нам стане. Ну, отаке, отако. Попри все, що ми мали сусідку опустити, і так буде. От і я посіяла зранку. Бачите? Бачите? А ну, хто так вгадає, що я посіяла? Аж тепер. Ну, аж тепер подивимося. То, знаєте, скажу, дуже тепло. Тепло, будемо вливали водичку, подивимося. Але е, тут лише це лише в цім рядочкові я посіяла. А в цім рядкові і сюди, то я посаджу. Посаджу і так буде. Коби лишень дощ, бо як не буде дощу, то не буде нічого. І тут посаджу в цю сторону. І треба йти вплотну. Ну, там, знаєте, скажу вам, трошки, трошки проходили. О, але то недобре. Треба йти і все, все гілля, що йде всередину, все його треба позламлювати, бо воно недобре. Знаєте.
О, може, де би трохи дощу, а трохи би де похолодало, та й може би це і зробив. А то так виходить, що е, на такому пеклі не будеш, і дощів нема, і нічого нема. І от таке во. І треба то гілля все зламлювати і його, е, так як ми щороку робимо, в мішки, в мішки, е, потім його спалити, бо того, що воно не треба, щоб воно розходилося, то, то все. Знаєте, о, але, але все одно воно о, є паршиве і решта. Ну, персик. Хто має там ті, я вже казала, хто має там такі великі об'єми, гектари, той собі все не робить. А ми тут пару штук, то ми можемо все зробити. Зараз все зберу. На землю скидала, але зараз все зберу. Ой, тако. І, і ще скажу вам, смородини так нема, бо того, що я її обрізала була чисто. Ні, є, але обрізала була її чисто, то то старе, і лиш молодила, лишила лишень молоде. Що, Тімка? Лежиш? Ага. А тут посіяла огірки. Огірки. Ну, казав, що огірки будуть стопроцентово. Ну, то будемо видіти, які вони будуть тут стопроцентово, ті огірки. Подивимося, будемо вливати. То чуть-чуть, бо нам того багато не треба. Ми що таке? Не знаю, що робити. А от ягоди вже є, а то кроплено, видите, відійшли, вроді би, сливки. Угу. Видите, вроді відійшли. Чоловік покропив, то ніби, ніби відійшли. Ага. І тут, і тут влили е, ту. Зранку, знаєте, зранку вляли тут, що я посадила, була посіяла тут ту петрушку, а тут той квасок. О, то влили трошечки, ну, бо нема дощу. І трошечки влили, ще мали о, більше як пів бочки, і отак потрошки, потрошки повливали. Видите, як з долини е, що то то наросло тако, то я його це все, е, що йде рівно заберу, лишу оту гілочку, що йде у бік, е, су, су заберу. Бо потім молода лишиться оця во гілочка, як вже то, то буде старе вирізатися. А це все я пови, повиламлюю, ну його не треба, розумієте? Дивіться, видите? Його не треба. Це все.
Отам така гілочка йде, бачите, отака гілочка там йде, то потім її сі лише. Тут ще така в бік йде, ну може сі лише ще. А са вже така, що йде от під нею прямо, то вже її не треба. Ця во, що йде прямо, не треба. Та во, що йде тако, не треба. Це я вам на одній деревині показую. Це я вам на одній деревині показую. О, таке о, видите? О, видите, які всередину все йде. Та воно не потрібно. О, бачите, бачите, все все йде всередину. Воно не треба. О. А того, що вже йде попід спід, дивіться, та того, що вже йде попід спід, я її лишу, бо вона може буде замість цієї. Вже піде аж туди. О. А це, що йде рівно, то ні. Ну, що не знаю, що робити. Ще не знаю, що робити. Тут то точно лишу. Точно лишу. А все, все, я все повідламлюю. О, о, то я з середини, бачите, розчистила трохи. Трохи розчистила. О. А верх, скажу вам, ще не розчистила, бо, бо там ще такого, е, якого страшнющого є. Але я, я потрошки буду розчищати. Потрошки буду розчищати. Бачите, в мене ще була вода у бутилках. Ну, так давно вже. І я тут е, ту гортензію свою трошки обсапала і, і трошки її м- злити, бо, бо вона вже не впускає цвіт, розумієте? О, а воно сухе, і, і дощу нема, і воно суш така. То треба його хоч трошки, хоч трошки влити, хоч трошки влити. Видите, і тут обсапала, зараз то все зберу і її влию. Влию, ще нема дев'ятої години, тут ще холод, і ще най вода, най ще вода трохи пірнає, знаєте, і ще трохи вода туди пірнає. О, в ту гортензію. Вона хоче багато води. М-м. Отаку. Ну і така буде калабанька. Воно зараз все увійде. О, бачите. Отако. Ще тут маю тут ту третю. Там таку маленьку. Угу. Та то все сі хоче вливати, але на все нема, нема на все води. На все нема води. Ой, не знаю.
Я не знаю, ніби живе, але воно не, не пускає. Таке во якесь. О, таке во. Зараз все обсипаю кругову і так само злию водою і, і, і якось так будемо всі надіяти, що буде дощ. Що ти нявкаєш там? Кітка нявкає. Ой. Що ти нявкаєш, Мурка? А? Во. А так любить, знаєте? Отак любить, е, куди ходить, туди нявкає, де їсть чути, що вона є. Ну, ти є, є. Село я думала, що це е, пропадеса е, хоста в тім, е, як називається, в тім пенькове. Але вона, е, знаєте, вона вижила через зиму, нема таких морозів. І знову вона са хоста пустила. Я думала, воно вже пропаде, та й буде все по ній. А вона пустила, знаєте, а вона пустила. І росте, і росте. Ага, видите, як, якось так. Ой. Ну, така розпустилася ще краще, е, і суш така, і вона ще краще, як того року, як того року. Того року ніяк не хотіла вона бути. А цей рік вона корінилася в тому пенькові, може, там вже коріння пустила аж, аж до землі, знаєте, видите, такий пеньочок. І я посадила, тут така була, ну, дирка, і а, ну, вона була аж, в принципі, до землі, а може воно вже пустила та хоста аж вже у землю вкорінилася, я не знаю. Ой, не знаю. Бачите, воно від сонця, від сонця ті листочки горуть, воно хоче холоду. Ну, а я тут посадила, ну, я що знаю, та влила трохи, влила, обсапала, влила. Ну, будемо видіти, будемо видіти. Може, воно і буде пускати, але ще пізніше дам ту е, підживу таку по кругу, як перед дощем. Перед дощем дам ту той, що кислота, то, то що е, з Польщі привіз ті горошки, знаєте, то, то піджива, то кислота, казала, окислю, окислювач ґрунту. Ну, ну нічого, трошки посиплю його і перед дощем. По чуть-чуть тако, тако далеко по кругу, так, е, і, і його е, так підживлю. Ой, так підживлю. От таке во якесь. А там м, ті другі гортензійки, то, а о, подивіться, видите, як аж листочок згорів. За хату, то їм нічого, ну, але теж хочуть води, хочуть води.
Тут прийшла, знаєте, когут звідти кричить, трохи дістав. Він ззаду на мене так і так напав, ви знаєте, і я не стрималася, і трохи він дістав. Трохи він дістав віником. Та яке віником він там міг дістати? Видите, винесла ще свої ті е, єндики і вже їх не буду в той брудер е, класти. Ну, от не буду класти в той брудер. Дала їм е, тут люцарки, видите, буріну і їди, видите, їдла їм дала, воду і от пустила їх. Пустила і вже їх буду. Треба тут трошки холодок, а трошки сонце. Вчора не пускала, бо був такий вітер, як скажений. Ну, а вже нині буду там їх, не буду вже в той брудер їх туди заганяти. Не буду. Просто їх пущу там, зроблю їм таке е, місце і насиплю сіна там, де були ті єндики. І так вони будуть сидіти, нічого їм не буде. Ну, отак якось, якось буде так з ними. А на траву, сестра казала, пусти на траву. На траву не буду, бо того, що треба, щоб вони адаптувалися разом з цими великими. Ну, і не буду. Отако. Отако. Видите, вони ще щось так всі кучкуються. Чого ви? Га? А чого ви? Добре, добре. Всіх вітаю, мої дорогенькі, всіх вітаю. Прийшла з надвору і думаю, смажу якихось е, бараболь. Лила вже олію, тут вару яйці, нащипала цибулі зеленої і, і зрихтую щось, щось поїсти. Відсіджу ті, бачите, начистила бараболь і візьму на сковорідку і посмажу ті бараболі. Ту картоплю і так буде. Дам більший газ трошки. О, а тут зараз на, начищу тих ті яйці, почищу, зроблю салат. Ну, отаке во, таке село і така їда в селі. Знаєте? Така їда в селі мусить бути. Яйці я вже зварила і тут ще посолю, посолю ту картоплю, дала листочок, трохи підсолю і буду, е, буду смажувати, зроблю салат. Я не накриваю, щоб вона підсмажилась, тоді вже накрию.
Цибульку я вже скришила, бачите, якої цибульки. Ну, так будемо їсти, як в селі. Всі так кажуть, село, село дуже погано, а в місті краще. То так будемо їсти, як в селі. <laughs> Я маю перець, бачите, я маю польський перець, то що собі наповню, що я казала, що вже перцю в мене нема. Бачите як? О, я собі знову сюди наповню. Я купляла тут перець від Мрії, знаєте, але вже як е, там, та й вже там е, купували. То вже прикрила ту бараболю, щоб вона, ну, вже в принципі і готова. Ще трошечки. І зараз буду кликати чоловіка, е, не знаю, обідати чи, чи під обідок, чи, ну ніяк не сніданок, бо то вже така година, що це не сніданок. Так, трошки поперчу, висиплю всю цибульку сюди і прикрию. Отак. А тут зараз ще зроблю, бачите, яйці скришила цибулею. Зараз зроблю салат. Зараз посолю, поперчу тако і помащу трошки майонезом, певно, що. І все, і так буде. Так буде. Ще дам трошки тушонки до тої картоплі. Ну, отак якось. І вже вона готова, най доходить. А тут я зараз замішаю салат. Бачите, дала майонезу і буду так замішувати. Замішаю майонезом, з майонезом і так буде.
Знаєте, ми так робимо, своїх яєць є багато, яйці є, цибулі своє на грідці. Та й вже так, такі салати переважно в літі, в літі ми робимо, поки там будуть ті е, помідори чи огірки, чи що там. Ні, ну та купували і, і помідору десь, і огірок, але поки що отакий салат, отакий салат домашній. Без всякого, всякого, тільки то, що майонез. Ну, бачите, отакий вийшов салат. Буду телефонувати чоловікові, нехай прийде і буде їсти. Ну от, мої хороші, така у мене вийшла картопля. Бачите, отака смажена картопля. І тут салат. І зараз я накидаю чоловікові їсти. Бачите, як насипала їсти? Ну, а тут вже салат другу тарілочку. А ну, напишіть мені, хто так смажить картоплю, хто ще так робить, як я роблю, і так салат, хто робить зараз в цю пору. Ну, тако якось. Отако якось. Ну от, все, справилася. Головне чоловіка нагодувати. Ну, нема внуків, нема внуків, то внукам старалася, а нема, то головне нагодувати чоловіка. Добре, мої дорогенькі, на цьому буде все. А сьогодні ще буде ролик з посудом. Хто не знає, що в мене є другий канал. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Всіх запрошую на перегляд. Надіюсь, що вам там буде цікаво. А зараз, мої любі, залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго, бережіть себе і свою родину. І всім до зустрічі. Всім пока, мої хороші. Всім пока.